Володимир Савченко, п'ятий Г клас, Запорізький колегіум Еліт, що дарує мені радість. Я вважаю, що радість залежить від стану душі людини, бо це мелодія серця, яка співзвучна з його розумом. Її не можна ані купити, ані запозичити. На мій погляд, радість — це гармонія з навколишнім світом. Я її порівнюю з веселкою, бо вона теж має різнокольорові відтінки, якими розфарбовує все навкруги. А ви колись замислювалися, звідки приходить радість у наше життя? Звісно, з дитинства. Бо саме тоді почуття радості відчувається так яскраво та лагідно водночас. І це обійми матусі, її поцілунки, перші кроки, смачні цукерки, веселі ігри в колі родини. Мені одинадцять років, і саме зараз я можу сказати упевнено, що спорт дарує мені безмежну радість, відчуття польоту, щастя на крилах, яке надихає на успіх, солодкий смак перемоги у битві з самим собою. Спорт загартовує, дисциплінує, дає змогу реалізувати свій потенціал. Футбол у моєму серці назавжди, бо лише він дарує мені е, справжню радість бути його частиною, відчувати, як він стає головним та невід'ємним супутником мого життя. А ще, напевно, серце мого першого тренера, яке було тепле, е, добре, а головне велике, що змогло дати нам, малюкам із дитячого садка, зрозуміти, що футбол може стати сенсом життя, яке буде сповнене перемог, поразок, тяжкої праці, а головне те, що саме рух уперед і буде вашою безцінною радістю.